Сьогодні Бог подарував нам сонячний день. Я вирішив попратись. Зараз вам покажу, де я живу. Ось такий будиночок. Дачний невеличкий. Тут сохнуть речі, спальники, все вологе. О. Це не ведмедь, це моя подушка. О. В цьому будинку пощастило ночувати майже тиждень. Це вже я відклав, що відправляти до Львова непотрібні речі. Це баул мій, карімат. Тут ще в будинку була розкладачка, на щастя, так що все з комфортом. Стіл є, рюкзак. Так що умови практично як за кордоном.